Студенти і викладачі Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій купили позашляховик для бійців Волинської бригади тероборони, які беруть участь у бойових діях. Сьогодні передали ключі викладачу Роману Демедюку. Він каже, вестиме машину на східний напрямок до позицій. Автівку купили в Німеччині. Тут перефарбували, здійснили техобслуговування та заправили, розповів Роман Демедюк.
Хлопцям треба машина, як всюдихід, можна сказати, яка буде їх вивозити з гарячих точок, які будуть відпрацьовувати на позиціях, і після того їм потрібно буде живими, здоровими вернутися. Машина має повний привід, має повністю блокіровку диференціалу, також має понижаючу передачі, і вона має доволі високий кліренс. Ну і в зв'язку з тим ми підходили до того, щоб вона була максимум прохідною машиною.
На авто й обслуговування зібрали 360 тисяч гривень, розповідає працівниця навчального закладу Світлана Кізим, дружина військового Сергія, який зараз у зоні бойових дій.
На даний момент вони знаходяться на бойовому завданні. Бойовий дух в них хороший.
Резину грязьову сьогодні маємо ще перевзути, ще маємо кошти, хочемо поставити захист на дно автомобіля, тому що автомобіль купили, як мама казала, такий, як треба, там болото. На даний момент там сніг. Навіть тато сьогодні їхав на завдання, сказав, не знаємо, чи доїдемо, бо в них нещасна газелька, а нападало зараз там снігу.
До збору коштів долучилися студенти, викладачі, родичі та знайомі, розповідає третьокурсниця Христина Фель.
Відчуваєш, що ти робиш якусь добру справу, ти знаєш, що воно явно нам допоможе, що ми боремося. Форми збору були різні. Деякі студенти просто донатили. В нас в кожній групі був такий міні-збір. Кожен студент долучався. Так само могли там долучитися його батьки до того самого збору. І крім того, студенти харчових технологій, там кухарі випікали випічку, яку продавали в коледжі. І ми з спеціальності туризм проводили благодійні екскурсії.
Я дуже ціную роботу наших військових. Я їх дуже обожнюю за те, що вони надають нам можливість навчатися в такий важкий для нас час і для них. І ми будемо робити все для них, щоб вони мали все, що вони потребують.
Роман Демедюк каже, 1 квітня з волонтерами виїжджатиме автівкою до позицій військових на схід. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.